У селі Немія Могилів-Подільської громади вихідними відбувся турнір пам'яті, присвячений вчителю фізкультури Немійської гімназії, тренеру з футболу місцевої команди Віктору Котовському, який довго боровся зі страшною хворобою, але, на жаль, його серце не витримало. Завдяки роботі Віктора Флоріановича футбол у Немії успішно розвивався. Його учні досі з повагою згадують усе, що він для них зробив. Відтак, за сприяння міської ради та футбольної команди села Немія вдалося організувати турнір пам'яті. Спеціально для цього створили іменний кубок турніру, який щорічно буде передаватися команді-переможниці.
Захід, який ми сьогодні проводимо, це турнір пам'яті нашого товариша, нашого друга Віктора Флоріановича, який відійшов у вічність, але він для футболу і для Немії робив дуже багато.
Участь у змаганнях взяли чотири команди – Могилів-Подільського, Немії, Серебрії та Захід-2. Боротьба на футбольному полі була запеклою та безкомпромісною. Кожна команда викладалася на повну. Після серії блискучих ігор перемогу здобула команда Віктора Флоріановича села Немія. Друге та третє місце у Могилева-Подільського та села Серебрія. Команди-переможниці отримали кубки та подяки за участь. Ця подія стала не лише спортивним заходом, а й доказом того, що спорт об'єднує нас, надихає на досягнення і робить наші серця сильнішими.